Андрюха, Андрюшенька, Андрій, твій покровитель, це ж Андрій Первозванний. Дивіться, яку можемо запропонувати вам гарну, прекрасну ікону Андрія Первозваного на фоні Андріївської церкви храму. Тут коротка молитва, яка залита ювелірними емалями та з фрагментами позолоти. Німб Андрія Первозваного також в позолоті. Вся ікона вилита в металі, покрита сріблом, прикрашена таким гарним підрамником, одягнуто зверху скло та закрито це все отакою коричневою гарною рамою. Якщо ви хочете зробити Андрію подарунок на день народження чи на якесь будь-яке інше свято, або це святий являється вашим покровителем, ви до нього звертаєтеся, це гарна ікона буде гарним подарунком. Під відео номер телефону, в шапці профілю наш сайт ikonnalavka.com.ua, де ви для себе зможете знайти будь-які ікони в різних розмірах.